І хтось скаже, побачивши наступне відео, що справжній герой – це чоловік, я не знаю, блогер він, чим він займається, що у нього в голові, який сьогодні перелякав усіх пасажирів, які були на станції метро Майдан Незалежності. Він, не знаю, як його навіть назвати, прямо стрибнув на колію на Майдані Незалежності буквально незадовго до того, як приїхав потяг. Він е, е, приїхав потяг, і далі він побіг у напрямку від потяга, тікаючи від потяга. Що було? Він нібито, от він знімав це все на камеру, прямо вів як пряму трансляцію, ну знімав це все на камеру. Він впустив туди свій AirPods, ну, навушник, стрибнув за навушником, поїзд, як ви бачите, їде. Мама Вірка Сердючка каже, а воно лізе. І він тікав від поїзда і сам встиг вистрибнути назад, сховатися від поїзда. Люди перелякалися. Якщо задача його була зняти хайпове відео, йому це вдалося. Але ну, якою ціною? Е, відео, вартість такого відео могла бути ціле життя. Я сподіваюся, він знав. Ну, щоб ви знали, рейки, самі рейки, по ним електрика не йде. От ви бачите зліва, зараз мої режисери показують ще раз, от зараз справа видно, от рейка, яка під платформою, от по ній біжить струм. Якщо, не дай Боже, її зачепити, все, це смерть на рівному місці. Смерть одразу. Він вирішив так пожартувати, зняти хайпове відео, яке типу залетить в Інстаграмі, в Рілс або в Тіктоці, я не знаю. Але відкрию таємницю. За відео, які демонструють шкоду життю, Тікток їх блокує. Знаю особисто. В Тіктоці я свого часу бавився. Інстаграм теж дуже ретельно віддивляється різноманітні відео, які можуть е, людей провокувати на вчинки, які загрожують життю. Якогось покарання сильного немає, але він отримав адмінпротокол за дрібне е, правопорушення.